Ми вже говорили про любов, але я дав би стосункам ось таке визначення.
But I would define relationship as
Стосунки – це практичний прояв нашої обіцянки любити.
commitment to love. Let me say that again.
Повторю, стосунки – це практичний прояв
Relationship is putting content to this
нашої обіцянки любити.
commitment to love.
До цього моменту ви вже, надіюся, переконали свою дитину в тому, що її люблять.
By this time, hopefully, child that but you now have to deepen the bond of love.
А тепер у вас є можливість поглибити ці стосунки.
And I want to give you three words that I think
Хочу запропонувати вам три слова, які, думаю, вам допоможуть. У сфері практичного змісту любові перше слово – це зацікавленість.
as we talk about interest,
Зацікавленість. Далі присутність та спільнота.
and
Зацікавленість, присутність та спільнота.
interest, and community. Now, I hear people all the time say how hard it is for them to read
Я часто чую, як люди скаржаться, наскільки їм складно прочитати книгу Левит.
It's just all and it just gets so boring.
Ціла низка якихось дивних законів, і все так нудно. Моя ж реакція на книгу Левит прямо протилежна.
I have the exact opposite when I read
Я думаю, як таке можливо, щоб цей Бог настільки мене любив, що турбувався б про найдріб'язковіші подробиці мого життя?
I think, how could it be that this God would love me this much, care about every single little detail in my life? The details in Leviticus are a sure sign of how and individual and personal God's love is.
Подробиці у книзі Левит – це явна ознака того, наскільки Божа любов глибока, індивідуальна та особиста.
God's love, God cares about
Бог турбується про кожну нашу фінансову операцію.
transaction.
Якщо ви жінка, Бог турбується про ваш місячний цикл. Це правда? Коли ми читаємо книгу Левит, нам перехоплює подих, бо немає жодної частини буденного життя, про яку Бог не турбувався б і про яку не згадав би, яка велика його любов.
If you read through Leviticus, you're blown away. You can't think of anything that's normal in the human life that God doesn't care about and hasn't spoken to. How great is his love?
Так само ставтеся до своїх дітей і ви.
Care about the details of their lives.
Цікавтеся подробицями їхнього життя.
Get down on the floor with them and ask them why this particular thing, why do they like the little LOL character so much?
Сядьте разом із ними на підлогу та запитайте, що це за штука. Чому їм подобаються ці маленькі лялечки LOL? Якщо ви не знаєте, що це таке, то у вас немає маленьких дітей або онуків.
You don't have young children now. Why? Talk to them.
Розмовляйте з дітьми, цікавтеся найменшими подробицями.
Care about the little details. Listen, all they have is little details.
Послухайте, все їхнє життя складається з маленьких подробиць. І якщо вони вас не цікавлять, то ваші діти розуміють, хоча ви і говорите їм, що їх любите, але їхній світ вас зовсім не цікавить.
And if you don't care about them, the message is, yeah, you say you love me, but you don't care about my world at all. In fact, my world is just a world that causes you to step on things you don't want to step on and messes up the living room.
Виходить, що їхній світ – це всього лиш речі, на які ви наступаєте, та безлад у вітальні.
It is really true that even committed parents show the most interest in what interests children when those interests irritate them.
І це факт. Навіть посвячені батьки найбільше цікавляться інтересами дітей саме тоді, коли ці інтереси їх дратують.
Care about those things.
Тож цікавтеся цим.
Begin to ask yourself, how is this child gifted?
Поставте собі запитання, чим обдарована ваша дитина? В неї механічний дар, музичний чи, може, артистичний?
Are they mechanical? Are they musical? Are they artistic? How can I buy into that?
Як я можу стати частиною його розвитку?
How can I do that with them?
Що я можу зробити разом із дітьми?
How can I support the development of those interests and those gifts?
Як можу підтримати їхні інтереси та дари?
Sit with your child on the couch and watch things that you would never watch and that interest you not at all.
Сядьте поруч із дитиною і подивіться разом те, чого б ніколи самі не подивились та що вас зовсім не цікавить. Поцікавтеся.
How lovely and securely given it is for a child to wake up and in their brain is everything.
Як же це мило! Та скільки дає впевненості, коли дитина, прокидаючись зранку, думає: для мами з татом важливе все у моєму житті.